Мої вітання, колеги. Сьогодні вже середина травня. Що на сьогоднішній день по часнику? У нас е, є трішки на даний момент, ну, обіцяють на днях дощ, проблема з вологою. Холод, я не знаю, до сих пір ось, ну, постійно в нічні там плюс два, іноді до нуля. Ну, це я вже не знаю, як. Часник той нещасний, шостий лист на середину травня, ну ніколи такого не було, щоб шостий лист був тільки. Я бачу регіони, де вже йде там сьомий, восьмий і дев'ятий вже з'являється. У нас же іще тільки шостий лист. Значить, щодо основних питань на сьогоднішній день, це підживлення позакореневе, тобто по листу, будь ласка, хоч кожного тижню. Препарати в хелатній формі обов'язково, нічого не треба вигадувати, там по типу розбавляти нітроамофоски, сульфати різні, воно все недоступне, то через полив. Працюйте все, все, що робиться по хелатному. І не забувайте, що це все додаткове. Основне живлення у нас було під корінь осінню і весною. Щодо захисту, пройшли дощі, хто не зробив е- фунгіцидну, інсектицидну обробку, будь ласка, після дощів повторіть або повторіть. Ну, тобто ми також будемо дивитися, якщо буде заливати тиждень, то теж будемо повторювати. Е, по бур'янам старайтесь втримати бур'яни, хоча б до виломки стрілки, ну, взагалі тримайте, щоб не було конкуренції, щоб бур'ян не заглушив ваш часник. Це дуже важливо. Ми в цьому сезоні справились з стомпом. Осінь-весна. Весняний стомп, із-за того, що не було опадів, ну, не дійшов до м, глибини там два-три сантиметра, так він зверху і лежав. Тому, слава Богу, що осіння була максимальна норма, тому спрацювало. Якби тільки весняне, то були проблеми. Ну, на даний момент ось такі ось основні питання. Поки що хай росте, чекаємо тепла, тому що тепла ще у нас не було. Дякую за увагу. Бережіть себе, хай у вас буде все добре.